Нині в торговельній мережі та на ринках міста реалізується овочева продукція, вирощена в тепличних умовах. Несезонні огірки, капуста та помідори можуть бути небезпечними для здоров'я людини через завищений вміст нітратів.
Нитраты сами по себе являются токсичными веществами в связи с тем, что они блокируют поступление кислорода к клеткам органов и тканей за счет того, что образуется вещество метгемоглобин. Следует отметить, что минимальное содержание нитратов, которое регламентируется вот именно в этой овощной продукции, выращенной в теплицах, в 2 раза превышает содержание нитратов, которые регламентируются в продукции овощной, выращенной на открытом грунте.
Спеціалісти радять хоча б дітям не давати тепличні овочі. Дитячий організм зазвичай реагує на нітрати гостро, можуть бути ускладнення. Це ж стосується і людей похилого віку, і тих, хто має хронічні хвороби. Симптоми отруєння нітратами проявляються приблизно через 2 години після потрапляння з овочами чи фруктами до шлунку.
Сразу начинаются диспептические явления, то есть тошнота, многократная рвота, может присоединиться жидкий стул. Это синюшность видимых слизистых оболочек. Могут отмечаться головные боли, особенно в затылочной области, так сказать, потемнение в глазах. Это может быть общая слабость, это неустойчивая походка. И, в принципе, даже у маленьких детей может закончиться судорогами, отравление нитратами и даже вплоть до смертельного исхода.
Вже при перших ознаках такого отруєння необхідно звертатись по лікарську допомогу. Санепідеміологи попереджають, завжди необхідно думати про здоров'я, купуючи несезонні овочі, і вже зовсім необачно купувати ранні огірочки чи молоду капусту на стихійних ринках.